Друзі, всіх вітаю на каналі про планування та ремонт квартир. Кому буде корисний цей контент? Всім тим, хто купив собі первинне або вторинне житло та хоче зробити капітальний ремонт. Ми будемо розглядати такі питання, як самостійно зробити проєкт або проконтролювати свого дизайнера, щоб він був ергономічний та зручний саме вам. У попередніх відео ми розглянули, як побудувати модель власної оселі за чіткими розмірами, от, щоб надалі вже вирішувати, що і як переплановувати. Також побудували комунікації, котрі не можна перенести, каналізаційна труба, вентиляційні шахти та газове обладнання, от, щоб відштовхуватись від цього. Потім нам треба створити технічне завдання. Що таке технічне завдання? Це потреби окремої родини, котра буде жити в цій квартирі. Тобто у ста різних квартирах буде сто різних планувань, тому що потреби у всіх різні. Зараз розглянемо потреби саме по цьому проєкту. Тут нам потрібен окремий санвузол. Тут він об'єднаний від забудовника, тому що це однокімнатна квартира і треба буде її переробити в двокімнатну. Ну, тому що вона велика, то це взагалом можливо. Далі е, окремий санвузол, де потрібен унітаз. Далі потрібен санвузол, де буде розташована ванна, щонайменше метр шістдесят, раковина вісімдесят сантиметрів або більше, пральна та сушильна машинка, шафа для битової, побутової хімії та е, сушилка рушників. Також потрібна ще шафка над пральною машинкою, щоб туди складати електробритви та всякі такі речі. Далі нам потрібна вітальня, де у нас буде роздягальня швидкого доступу, ну, такі гачки, де можна повісити одяг та полички, на яких можна розташувати взуття, коли ви зайшли, і щоб не відкривати шафу. Повсякденний одяг, так скажемо. Далі нам потрібна поличка для ключів з дзеркалом над нею, щоб подивитись на себе перед виходом, та можна було викласти з карману куртки там смартфон, ключі та таке інше, що ми завжди носимо і викладаємо при вході. Далі потрібно розташувати великий електровелосипед, котрий є, та е, потрібна шафа для верхнього одягу, котрий або не сезонний, е, або ховається в шафі, коли, наприклад, приходять гості. По кухні нам потрібна велика кухня, в котрій в нас буде е, велика е, паркувальна зона, зона паркування техніки. Там, де у нас буде розташована мікрохвильовка, кофеварка, плинниця, тостер, блендер, чайник. Ну, це ті всі прилади, котрими ця родина користується кожен день, от, котрі повинні бути на столі, і не треба буде їх вимикати з розеток, щоб іми користуватися і кудись ховати. Потім нам потрібна сушилка для посуду, тому що їм незручно складати посуд у шафку. Його складають на ось таку сушилку, а потім розкладають по шафкам. Мийка.
Зона для готування щонайменше вісімдесят сантиметрів, а краще більше. Далі варочна поверхня з духовою шафою та витяжкою. І ще ось такий участок стола для того, щоб дистанціювати варочну поверхню від холодильника, щоб він не псувався. А також зручно туди ставити каструльку, коли ви там відчинили холодильник, треба щось розігріти, ви її поставили поруч, не треба її кудись нести. Великий стіл потрібен для того, щоб розмістити родину з трьох людей. Там родина з двох людей, але вони планують дитину, тому потрібно три місця. І також часто приходять гості, і щоб можна було сісти в шістьох. Також потрібен телевізор, щоб дивитись його за столом або слухати, коли готуєш. Наступна кімната – це у нас дитяча. Тут нам потрібні наступні предмети. Це шафи для зберігання одягу. Це буде вбудована шафа купе, от, де буде невеликий телевізор, комод для білизни, дві шафки для речей та надбудова для всяких інших речей. Ось тут повинен бути диван або ліжко. Ну, спочатку це буде диван, до того ж його можна розкласти та залишити когось з гостей на ніч. Потім потрібна учбова робоча зона, де дитина зможе навчатись. Далі полички для квітів, тому що тут у господині багато квітів і їх теж треба десь розміщувати. Далі така шафка для підручників, навчання загалом. І ось така шафа, яка буде закривати ось ці газові комунікації, щоб до них не було доступу. Також тут буде колектор теплої підлоги. Ось, і щоб у дитини не було до цього доступу, потрібна шафа з замочком. І, ну і все. Переходимо далі. Тепер нам потрібно облаштувати спальню та два робочі учбових місця. Е, чоловік працює на дому, йому потрібно робоче місце. Дружина навчається та малює, їй теж потрібно стол для цього. Далі теж місце для квітів додаткове, тому що квітів багато. Ліжко сто шістдесят сантиметрів з двома прикроватними тумбами. Комод напроти, над яким буде розміщуватись телевізор, та два стільця. Це теж також побажання цієї родини, тому що їм незручно домашній одяг пхати кожного разу в шафку, і перед сном вони його кладуть на стілець. От, а потім зранку вдягають. Ну і ще потрібно багато місць зберігання. Тобто потрібен ще окремий холодильник, морозильна камера для тривалого зберігання.
Ще потрібно десь скласти зимову літню гуму від авто. Також дробина для того, щоб добиратись до великої кількості шаф, які теж тут необхідні. Дві шафи по два з половиною метри, загалом п'ять метрів для одягу, тому що на всіх попередніх квартирах шаф було замало і дуже було складно щось знайти, воно було все заскирдовано. І зараз в нової квартири сім'я хоче, щоб до одежі був доступ, щоб це було, ну, було зручно цим користуватись. Також дві шафки два п'ятдесят та сто двадцять для розміщення гладилок, пилососів, пральної дошки, ну, коляски дитячої та всяких інших побутових речей, от, включаючи інструмент, якого у чоловіка багато. Тобто ось таке технічне завдання саме для цієї родини, я підкреслюю. І нам потрібно це все розмістити. Ну, давайте просто спробуємо спочатку розмістити без всяких перепланувань, чи воно все сюди влізає взагалі. Почнемо з санвузлу. Розташуємо унітаз десь біля витяжки та е, неподалек від е, стояку каналізації. Далі розміщуємо ванну, наприклад, ось тут. Раковину розмістимо поруч з ванною. Пральну машинку, наприклад, тут. І надбудову над пральною машинкою ось тут. Так, ну, можете знизу дивитись ось тут, як воно виглядає. Далі нам потрібна сушилка рушників, наприклад, тут. І в нас ще залишаються два предмети. Це ось така, ага, тут переплутав шафку, зараз я її поміняю місцями. Ось це над пральною машиною. От, і ще у нас залишається шафа і е, сушильна машина, а місце тільки під щось одне. Ну, розмістимо шафу. От, сушильна машина у нас не влізла. Ну, можна її розмістити поверх пральної, тоді не влізе оцей, оцей шафка. Так, тепер переходимо до вітальні. У вітальні ми розміщуємо зону роздягальні швидкого доступу десь біля дверей, все нормально з цим вміщується. Потім ось таку поличку з дзеркалом, щоб подивитись на себе перед виходом та скласти ключі. Велосипед, який теж повинен бути десь біля дверей, щоб його не катати брудний по всій квартирі на балкон, наприклад, чи ще кудись. І також нам потрібна шафа для верхнього одягу, і вона тут ніде не вміщується, бо тут двері, тут двері, тут також двері, тут маленький куточок з такою отбортовкою десять сантиметрів, тобто шафа у нас залишається десь у сусідів, як і пральна машинка, ой, сушильна машинка. Давайте розмістимо кухню. Кухня у нас от ось тут нормально стає.
Стіл у нас також стає триста п'ятдесят сім сантиметрів ширина приміщення, шістдесят з них це кухня. І в нас залишається вже майже три метри на стіл та проход коло нього. Потрібно розмістити стіл вісімдесят сантиметрів завширшки, тобто у нас по метр десять десь по кругу є. Ну, це достатньо. І розміщуємо телевізор напроти стола. Так, це ми зробили. Переходимо до дитячої. Ну, так як ми зараз стіни не будуємо, то дитяча у нас знаходиться на кухні. От, тут буде стояти диван, тут, наприклад, буде стояти шафа. От, ще нам потрібно розмістити е, стіл для навчання, полички з квітами. Далі шафу, яка буде закривати ось ці комунікації газові. І потім нам треба буде ще ось таку штуку для книжок, підручників розмістити. Зараз вона в мене кудись побігла. Ага. Тобто все у нас тут нормально виходить. Якщо побудувати ось тут стіну, це повноцінна дитяча кімната. Ця шафка, ось ця дверця буде заблокована. Через цю дверцю можна буде обслуговувати або е, настраювати котел. Також можна буде настраювати теплу підлогу та сфотографувати лічильник газовий. Якщо потрібен повний доступ, то цю шафку можна видвинути та добратись туди, але це таке дуже рідке явище. Розташовуємо тепер спальню. У нас є ось тут комп'ютерний стіл. Зараз. Також розташовуємо його на балконі. Ось. І розташовуємо стіл дружини з поличками для квітів, для того, щоб було де навчатись та малювати. Потім ліжко сто шістдесят сантиметрів. Ну, ставимо його впритул, але якщо б тут були штори, але штор тут по проєкту немає, то можна поставити впритул. Якщо є штори, то треба відступити на ширину штор. Не забувайте про це. Вішаємо напроти ліжка телевізор, під нього ставимо комод та два стільця для одежі. І ще у нас залишаються ось всі ці предмети. Шафу для верхнього одягу розташуємо десь тут неподалік від входу, ну, щоб можна було його якось туди перенести. Отак, вплотну до стільця. Далі дві шафи для речей. Нам треба розташувати, у нас є ось така відстань.
Ми їх отак поставимо, але тут є у нас два конфлікти, ми бачимо. Тобто, якщо ми розташовуємо ось так шафи, ну, по-перше, ось цей куточок буде важко добиратись. По-друге, у нас шафа вилазить у дверний проєм, тобто його треба буде закласти, він метровий, він такий не потрібний. От, і можна його звузити на двадцять сантиметрів під сімдесят двері. Але все одно треба буде зменшити шафу, бо тут буде вимикач світла. От, і він не повинен бути за шафою. Тобто, ну, стає, але з конфліктом. І ось це все нам треба ще десь розмістити. У нас не влізла ще шафа для речей, ще не влізла друга шафа для речей, не вліз холодильник, також е, машинка сушильна, не влізла дробина і комплект гуми, ну, наприклад, над холодильником. Тобто ось це все, весь цей простір ми втратили. Зараз поміряємо, скільки це в метрах квадратних, скільки нам не вистачає. Тобто нам ще потрібно до цієї квартири докупити ось таку коморку кладову. Десь п'ять з половиною квадратних метрів нам не вистачило. Ось квадратний метр в цій новобудові коштує вісімсот доларів. Тобто от можете порахувати, десь на п'ять тисяч доларів ми себе обманули. Ну і тепер в наступному відео я покажу, як ось це все вмістити в цій квартирі зручно, так, щоб воно і виглядало класно, і користуватись цим було набагато зручніше. Тому що зараз спальня у нас виглядає як якісь е, такі полуспальня, полушафа. Підписуйтесь на канал, дивитесь наступне відео. От, всім пока. Ставте вподобайки, коментарі пишіть. Чим більше вподобайок, коментарів та підписок, тим чаще я буду випускати нове відео. До побачення.